Ціна асфальту, затори. Сьогодні в обласному центрі почали ремонтувати відрізок дороги на зупинці біля площі Богдана Хмельницького. Водії про заплановані роботи не знали, що спричинило затори у центрі Кіровограда. Крім того, у першій половині дня не було і патрулів поліції, що б мала регулювати рух. Водії громадського транспорту скаржаться, про ремонт не знали, через що вимушені коригувати свій маршрут. У житлово-комунальному управлінні ж завіряють, усі транспортні підприємства про заміну дорожнього покриття попереджали завчасно. Роботу обіцяють завершити на початку наступного тижня.
Прежде чем вот это делать, надо было согласовать с работниками ГАИ, чтобы они как-то это движение сделали нормально, поубирали этот транспорт, что вот здесь стоит. Это же затрудняет полностью проезду всем, не только маршрутчикам, но и остальному транспорту. Людям не, при- людей не предупредили, где, на какой остановке. Люди бегают, спрашивают, ну, организованности, ну, никакой.
Виконується капітальний ремонт площі Богдана Хмельницького. Дані роботи ми плануємо завершити до чотирнадцятого грудня. Щодо організації дорожнього руху, про це було повідомлена Державна автомобільна інспекція або зараз поліція в стадії реформування. Вони повідомлені, вони знають.